сорок шість тисяч триста сімдесят два українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація. І це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю, тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити, тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. Якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Потім далі Медведєв каже, Медведєв – це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. От Медведєв каже, С В О проти України триватиме, поки Р Ф не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, бо вона міркує, імпе, ім, ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі років п'ять взагалі ніяк. Ну, це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це, це дуже-дуже довгий процес, дуже довгий. І я вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в двадцять сьомому році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, тобто от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм рветься в терпець, вони такі вже і так в гамні, хуже вже не буде, все, короче, делаем. Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Но вообще-то русские, я знаю, там смотрят мене некоторі канали, боти, уже харе, сколько можна, ну, уже гамно, все, уже пора вибиратися, уже думайте побыстрее. Зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по сто на місяць, за ця інформація за посиланням в шапці профіля, тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце от тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От як, як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше сорока тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це, ну, до вас би якби прийшли, і отак би сказали, і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися, уявіть оце стрес, який у людей взагалі жесть в житті. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.